Угу. А соняшник ви сієте який гібрид?
Значить, соняшник ми сіємо Бельведер. Ви задасте питання, чому Бельведер?
Ну, в минулому році у вас був Бельведер.
Да. <laughs> Да, от, да, це цікавий гібрид. Він нам в минулому році ми його тестували, він нам сподобався. Тестували скажімо, з одним із кращих гібридів компанії Сингента. Але так вийшло, що Бельведер показав і урожайність на 2 центнера більшу, і він дуже сильно здивував нас олійністю.
Угу.
Ми здали зразки гібрида конкурента, Бельведера. Компанія Сингента, до речі, робила аналізи, і результати якби, ось нас здивували. Олійність Бельведера вона склала 56%, а конкурента 52%.
Супер.
Хоча 52% це теж непоганий показник.
Теж класно, але.
Но 56% це якби я думаю, що це не межа. Є така інформація, що Бельведер може дати, точніше не може, а давав олійність 60%.
Нічого собі.
Тобто це вже якби революція в отриманні таких гібридів соняшника, які, скажімо, з яких капає олія зразу.
<laughs> Суперефективних. Добре, тобто, а в минулому році по Бельведеру яка врожайність була?
По Бельведеру урожайність була 30 в заліку.
Це в заліку.
Ну, в нас залік, він практично у нас комбайни так добре молотять, що в нас залік ото з-під комбайна це і залік. Значить, він, як правило, йде в базі. А конкурент показав 28. Ну, скажімо, не дуже такі вже для нас ці показники 30, це для нас якби, вроді якби і маловато. Да?
Угу.
Але, ну, на жаль, ми посіяли ці гібриди на не дуже добрих площах. Там родючість ґрунтів трохи хромає. А добре ми, на жаль, не дали, тому ось мали такий результат. Ну і в цілому.
А, так це ви ще без добрив 30?
Без добрив, звісно, без добрив.
То це непоганий результат, якщо без добрив.
Так. Ну, наш такий більш-менш сталий показник – це 40 центнерів з гектара.
Угу.
Були такі роки, коли ми збирали і по 50.